Стара ієрархія мертва. Поки традиційні бренди спочивали на своїх тронах, Китай розпочав безпрецедентну технологічну атаку. До дві тисячі двадцять шостого року клеймо дешевизни було замінено механічними звірами, які перевершують американські та японські легенди за крутним моментом, розкішшю та ефективністю. Вони тут більше не для того, щоб копіювати. Вони тут, щоб нав'язувати нові правила гри з цінами, що не піддаються будь-якій логіці. Сьогодні ми відкриваємо для себе п'ятнадцять пікапів, які захоплюють контроль над світовими дорогами. Почнемо. Випуск п'ятнадцять G M C Vigus Pro. Ми розпочнемо цей детальний аналіз з G M C Vigus Pro, моделі, яка втілює стійкість та постійну еволюцію одного з найвідоміших брендів у виробництві комерційних автомобілів азійського гіганта. Jiangling Motors Corporation скористалася своїм історичним союзом з Ford, щоб взяти найкраще із західної інженерії та адаптувати його до китайської економічної ефективності. У дві тисячі двадцять шостому році Vigus Pro представляє себе як найрозумніший варіант для тих, хто шукає невтомний робочий автомобіль без зайвих електронних ускладнень, які часто збільшують витрати на обслуговування в інших брендах. Під капотом G M C Vigus Pro використовує дволітровий турбодизельний двигун з технологією Puma, спочатку розроблений за міжнародними стандартами, який забезпечує сто сорок кінських сил та вражаючі триста п'ятдесят ньютон-метрів крутного моменту, доступні з тисячі п'ятисот обертів на хвилину. Ця конфігурація ідеально підходить для перевезення важких вантажів та для пересування високогірною місцевістю, де кисню мало, а ефективність турбокомпресора є критично важливою. Трансмісія – восьмиступінчаста автоматична коробка передач німецького походження, яка забезпечує плавне перемикання передач та оптимізоване управління паливом, що призводить до найкращої в своєму класі економії палива. Випуск чотирнадцять. Z X Auto Grand Lev. Продовжуємо розповідь про Z X Auto Grand Lion, пікап, який з гордістю несе спадщину виробництва бренду, що представив перший пікап такого типу в Китаї. У модельному році дві тисячі двадцять шостому році Grand Lion був перероблений, щоб створити образ потужності та авторитету, який може конкурувати з повнорозмірними пікапами на північноамериканському ринку. Його зовнішність вражає з великою передньою решіткою та фарами зі світлодіодною технологією, які надають йому агресивного та сучасного вигляду, забезпечуючи ідеальну видимість навіть на найтемніших та найскладніших дорогах. Інженерія Grand Lion є свідченням китайських амбіцій. Він використовує два кома чотири літровий бензиновий двигун з турбонаддувом, який генерує двісті вісімнадцять кінських сил, що забезпечує лінійне прискорення та миттєву реакцію під час обгону.
Що справді відрізняє цю модель, так це її інтелектуальна система повного приводу, яка дозволяє вибирати з різних режимів руху, включаючи бруд, сніг та пісок, автоматично адаптуючи подачу потужності та блокування диференціала. Це пікап, розроблений для шукача пригод, якому потрібно перетинати річки чи дюни з такою ж впевненістю, як і на шосе. Випуск тринадцять. Foton Tunland ві сім ві дев'ять. Ми робимо крок у світ високих технологій з сімейством Foton Tunland ві сім та ві дев'ять, серією пікапів, що представляють перші великі зусилля Китаю щодо освоєння гібридизації важких комерційних автомобілів до дві тисячі двадцять шостого року. Foton зрозуміла, що майбутнє важкої роботи не є повністю електричним через обмеження запасу ходу в сільській місцевості, але й не є повністю внутрішнім згорянням. Рішенням є сорок вісім вольтова м'яка гібридна система в поєднанні з високопродуктивним дизельним двигуном, яка переосмислює те, що означає ефективність вантажного пікапа. Серцем Tunland V є дволітровий турбодизельний двигун, який працює разом з невеликим електродвигуном, що допомагає в періоди високого енергоспоживання, наприклад, під час руху з місця або різкого прискорення під навантаженням. Ця комбінація не тільки значно зменшує викиди твердих частинок, але й дозволяє економити паливо до п'ятнадцяти відсотків порівняно з традиційними системами. Сумарна потужність сягає ста шістдесяти трьох кінських сил, але найважливіше – це крутний момент, який зростає до чотирьохсот п'ятдесяти нанометрів, дозволяючи вантажівці рухатися з дивовижною легкістю навіть під час перевезення кузова, завантаженого на максимум. Випуск дванадцять. Jack Friesen T дев'ять Hunter. Перед нами Jack Frison T дев'ять, відомий на багатьох світових ринках як Hunter, пікап, який був лідером Jack у завоюванні міжнародних ринків і який у дві тисячі двадцять шостому році отримав ретельне оновлення своєї конструкції та силового агрегату. Ця модель була розроблена відповідно до футуристичної філософії дизайну, яка порушує традиційні лінії квадратних пікапів, використовуючи аеродинамічні форми та вертикальну світлову підпис, що робить її впізнаваною здалеку. Номер одинадцять. Dongfeng Rich сім. Dongfeng Rich сім, мабуть, є одним із найцікавіших прикладів того, як міжнародна співпраця може дати надзвичайні результати у поєднанні з виробничою гнучкістю Китаю. Ця модель є прямим результатом стратегічного альянсу між Dongfeng та Nissan, оскільки вона має значну частину своєї механічної архітектури, спільну зі всесвітньо відомими Nissan Frontier та Navara. У дві тисячі двадцять шостому році Rich сім позиціонується як розумний вибір для покупців, які цінують надійність перевіреного в боях японського шасі, але вимагають рівня обладнання та зв'язку, який наразі пропонують лише китайські бренди.
Серцем Reach сім є турбодизельний двигун Renault Nissan M дев'ять T два кома три літровий агрегат, який забезпечує сто шістдесят чотири кінські сили та чотириста двадцять ньютон-метрів крутного моменту. Цей двигун відомий своєю тепловою ефективністю та довговічністю, використовуючи ланцюг Г Р М замість ременя, що значно знижує витрати на профілактичне обслуговування. Трансмісія – це восьмиступінчаста автоматична коробка передач, розроблена Z F, яка була налаштована для забезпечення майже непомітного перемикання передач, оптимізуючи витрату палива як у місті, так і на тривалих поїздках по шосе. Номер десять. Maxus T дев'яносто M G Extender. На десятому місці ми знаходимо пікап, який продається під різними назвами залежно від ринку, але суть якого залишається незмінною – демонстрація мускулатури та елегантності під брендом S A I C Motor Group. Maxus T дев'яносто, відомий у кількох країнах як M G Extender, представляє собою розкішну пропозицію групи, яка безпосередньо конкурує з топовими версіями Toyota Hilux та Ford Ranger. Для модельного року дві тисячі двадцять шостого S A I C оновив свій двигун з подвійним турбонаддувом, щоб забезпечити один з найвражаючих показників крутного моменту в сегменті пікапів середнього розміру. Дволітровий дизельний двигун з подвійним турбонаддувом тепер генерує двісті п'ятнадцять кінських сил і величезні п'ятсот ньютон-метрів крутного моменту, доступні вже при дуже низьких обертах. Ця конфігурація з подвійним турбонаддувом дозволяє одному турбонаддуву працювати на низьких обертах, щоб усунути турбозатримку, тоді як другий вмикається на високих обертах, щоб підтримувати стабільну потужність. Ця передача потужності здійснюється за допомогою восьмиступінчастої коробки передач, яка дозволяє буксирувати до трьох тисяч п'ятисот кілограмів з вражаючою легкістю, навіть на крутих схилах. Система повного приводу оснащена електронним блокуванням диференціала, яке гарантує, що потужність завжди передається на колесо з найкращим зчепленням з дорогою. Номер дев'ять. Changan Hunter Rev. З Changan Hunter Rev ми вступаємо у сферу справжнього технологічного прориву. Важливо розуміти, що це не звичайний електричний пікап і не традиційний гібрид із заряджанням від мережі. Hunter Rev використовує технологію електромобілів із збільшеним запасом ходу, яка повністю змінила правила гри на дві тисячі двадцять шостий рік. У цій системі колеса приводяться в рух виключно електродвигунами, тоді як дволітровий двигун внутрішнього згоряння діє виключно як генератор для заряджання акумуляторів на ходу, назавжди усуваючи тривогу щодо запасу ходу, яка переслідує повністю електричні автомобілі у віддалених районах. Конфігурація з двома електродвигунами, по одному на кожній осі, забезпечує миттєвий повний привід та сукупну потужність, еквівалентну двохсот сімдесяти кінським силам, з крутним моментом, що перевищує шістсот ньютон-метрів.
Оскільки немає прямого механічного зв'язку між бензиновим двигуном і колесами, подача крутного моменту відбувається миттєво, що дозволяє Hunter Reef розганятися від нуля до ста кілометрів на годину менш ніж за вісім секунд – безпрецедентний показник для пікапа. Його літій-залізо-фосфатний акумулятор дозволяє проїхати до ста вісімдесяти кілометрів у чисто електричному режимі, але завдяки бортовому генератору загальний комбінований запас ходу перевищує тисячу кілометрів на одному баку пального. Номер вісім. G W M Poer Sahar. Ми завершуємо цю першу частину розділу моделлю G W M Poer Sahar, яка переосмислює ієрархію в Great Wall Motor, провідному бренді пікапів у Китаї протягом десятиліть. Хоча стандартна серія Poer вже мала світовий успіх, версія Sahar дві тисячі двадцять шостого року є кульмінацією концепції преміального пікапа для життя. Ця модель була спеціально розроблена для тих користувачів, які не бажають жертвувати комфортом висококласного седана заради можливостей рамного шасі чотири на чотири. Номер сім. Geely Radar R D шість. Geely Radar R D шість – це остаточна відповідь на питання, яке традиційні бренди ігнорували десятиліттями. Чи можливо створити електричний пікап, призначений виключно для рекреаційного способу життя, без компромісів у вазі та жорсткості, характерних для важких платформ? До дві тисячі двадцять шостого року Radar R D шість зарекомендував себе як найкращий вибір для любителів активного відпочинку, які шукають тихий, ефективний та надзвичайно універсальний автомобіль. Використовуючи повністю електричну платформу під назвою Sustainable Experience Architecture, Geely досягла рівня використання простору, який фізично неможливий у пікапі з двигуном внутрішнього згоряння. Силовий агрегат Radar R D шість у базовій версії забезпечує двісті сімдесят дві кінські сили на задню вісь, а опція повного приводу збільшує цей показник до понад чотирьохсот кінських сил. Але окрім швидкості, справді вражає його ємність накопичення енергії. Акумулятор ємністю сто кіловат годин не тільки забезпечує запас ходу понад шістсот кілометрів, але й перетворює пікап на масивне зовнішнє джерело живлення. Завдяки розетці, що встановлюється на ліжку та забезпечує вихідну потужність шість кіловат, можна підключити все – від кавоварок і кінопроекторів до зварювального обладнання, або навіть заряджати інші електричні мотоцикли, перетворюючи будь-яке віддалене місце на розкішний кемпінг або повноцінне робоче місце. Номер шість. B Y D Shark. Якщо є модель, яка викликала екстрені наради в інженерних відділах найвідоміших світових брендів, то це, безсумнівно, B Y D Shark. Цей пікап використовує революційну супергібридну позашляхову платформу, відому як платформа М, яка поєднує найкраще з обох світів – нищівну електричну потужність та практично необмежений запас ходу бензинового двигуна. Shark – це не просто гібрид, це оголошення технологічної війни, яке використовує конфігурацію з двома двигунами для забезпечення продуктивності, яка засоромить навіть найпотужніші восьмициліндрові двигуни на ринку.
Маючи сукупну потужність понад чотириста тридцять кінських сил, B Y D Shark може розганятися від нуля до ста кілометрів на годину, шістдесят дві милі на годину, лише за п'ять кома сім секунди, показник, який донедавна був зарезервований для високопродуктивних спортивних автомобілів. Найбільш вражає те, як він керує цією потужністю позашляховиком. Електрична система повного приводу реагує в тисячі разів швидше, ніж будь-яка механічна роздавальна коробка, що дозволяє точно контролювати тягу в багнюці, піску чи снігу. Оскільки немає фізичного карданного валу, що з'єднує передні та задні колеса, підлога салону повністю рівна, що забезпечує максимальний комфорт пасажирів. Номер п'ять. G W M Cannon Alpha. Коли йдеться про вражаючу зовнішність та потужні можливості, G W M Cannon Alpha займає перше місце в сегменті повнорозмірних пікапів. Ця модель відображає зрілість Great Wall Motor у розробці великих автомобілів, призначених для прямої конкуренції з американськими легендами. Cannon Alpha не просто великий зовні, він оснащений складною інженерією силового агрегату, включаючи високовольтну гібридну опцію, здатну пересувати свою довжину п'ятнадцять цілих п'ять десятих футів з дивовижною спритністю. Трилітровий двигун ві шість з турбонаддувом поєднується з електродвигуном, інтегрованим у дев'ятиступінчасту коробку передач, що забезпечує загальну потужність триста сорок вісім кінських сил та вражаючий крутний момент шістсот сорок вісім ньютон-метрів. Така конфігурація дозволяє Cannon Alpha підтримувати буксирувальну здатність семи тисяч фунтів, пропонуючи при цьому значно кращу економію палива, ніж його конкуренти з двигунами внутрішнього згоряння. Номер чотири. Пікап Shacman X шість тисяч. На четвертому місці у нас є автомобіль, який стирає межі між важкою технікою та легким транспортом – пікап Shacman X S шість тисяч. Shacman всесвітньо відомий виробництвом важких вантажівок, які долають найсуворіші пустелі, і вони перенесли цю філософію непохитної довговічності у формат, який можна керувати з водійськими правами на легковий автомобіль. У дві тисячі двадцять шостому році пікап X S шість тисяч є найкращим інструментом для тих, хто вимагає абсолютної надійності та вантажопідйомності, що перевищує очікування будь-якого звичайного однотонного пікапа. Шасі Shacman виготовлено з високоміцної сталі товщиною, що перевищує галузевий стандарт, що дозволяє цьому автомобілю витримувати екстремальні структурні навантаження без деформації. Під капотом ми знаходимо чотирилітровий турбодизельний двигун, розроблений для пробігу сотень тисяч кілометрів з мінімальним обслуговуванням. Хоча його потужність становить двісті сорок кінських сил, його справжня сила полягає в крутному моменті сімсот нанометрів, який майже рівномірно постачається з тисячі двохсот обертів за хвилину. Це означає, що X шість тисяч може стартувати з повним навантаженням на крутих схилах без найменших ознак механічного напруження. Номер три. S A I C Maxus G S T вихід S A I C Maxus G S T на ринок у дві тисячі двадцять шостому році знаменує собою саме той момент, коли футуристичні прототипи перестали бути просто демонстраційними матеріалами в автосалонах і стали справжніми робочими інструментами. Цей пікап не просто електромобіль, це модульна технологічна платформа, яка переосмислює архітектуру того, що ми знаємо як пікап. S A I C впровадила в цій моделі інтегровану конструкцію шасі, що забезпечує безпрецедентну жорсткість конструкції та усуває крутильний шум навіть на найвибагливіших гірських стежках. Що справді відрізняє Maxus G E S T E від будь-якого конкурента, так це його чотиримоторна силова установка з одним незалежним двигуном на кожному колесі. Така конфігурація дозволяє розподіляти крутний момент, дозволяючи пікапу обертатися навколо власної осі, як танк, надзвичайно корисна функція на вузьких стежках або під час складних маневрів паркування. Загальна комбінована потужність сягає тисячі кінських сил, що дозволяє розганятися від нуля до ста кілометрів на годину лише за три секунди, що суперечить законам фізики для автомобіля такого розміру та ваги. Номер два. Great Wall Shanghai Power Performance. Щоб зрозуміти Great Wall Shanghai Power Performance, ми повинні відкинути будь-які упередження щодо позашляхових можливостей азійських брендів. Ця модель була розроблена з однією метою – скинути Ford Raptor з трону королеви пустелі. Щоб досягти цього, Great Wall не шкодувала коштів на першокласні компоненти, встановивши довгохідну підвіску з електронно регульованими азотними амортизаторами, які можуть поглинати удари на високих швидкостях на нерівній місцевості, не передаючи вібрацій у салон. Серцем цього звіра є три з нульовою літровий двигун ві шість з подвійним турбонаддувом, який видає триста п'ятдесят чотири кінські сили та п'ятсот ньютон-метрів крутного моменту, яким керує дев'ятиступінчаста автоматична коробка передач, розроблена власними силами групи. На відміну від стандартних версій, варіант Performance включає механічно керовані блокування переднього, центрального та заднього диференціалів, що гарантує, що доки одне колесо підтримує контакти з землею, автомобіль продовжуватиме рух. Зовнішній пакет включає заводський шноркель, вісімнадцятидюймові диски з грязьовими шинами та високоміцний сталевий захист днища, який покриває від двигуна до паливного бака. Номер один. Повнорозмірний пікап B Y D Ocean. Перше місце в цьому списку займає найсміливіший крок в новітній історії автомобілебудування – повнорозмірний пікап B Y D Ocean Pickup.
Цей автомобіль є кульмінацією десятиліть лідерства в технології та програмному забезпеченні акумуляторів, вперше застосованого до масивного пікапа, призначеного для домінування як на вулицях великих мегаполісів, так і в найскладніших промислових умовах. Ocean Pickup – це не лише найсучасніша модель B Y D, але й золотий стандарт, за яким оцінюватимуть усі пікапи у другій половині цього десятиліття. Силовий агрегат Ocean Pickup використовує тримоторну архітектуру бренду наступного покоління, що забезпечує загальну потужність вісімсот кінських сил. Унікальність цього пікапа полягає в його інтелектуальній системі терморегуляції, яка дозволяє акумуляторам підтримувати оптимальну продуктивність навіть за екстремального холоду або палючої спеки, що було слабким місцем багатьох електромобілів у минулому. Його вантажопідйомність становить тисячу двісті кілограмів, а буксирувати він може до п'яти тисяч кілограмів, що відносить його до категорії важких вантажівок, але з експлуатаційними витратами компактного автомобіля. Дивлячись на еволюцію пікапів у дві тисячі двадцять шостому році, стає зрозуміло, що стигма низькоякісної продукції була похована під горою інновацій та передового дизайну. Китайські пікапи, які ми сьогодні проаналізували, представляють собою набагато більше, ніж просто економічний варіант. Вони символізують зміну сил у світовій галузі. Рішення про покупку більше не залежить від патріотизму бренду чи лояльності до столітніх логотипів, а від пошуку найздібнішого, ефективного та технологічно просунутого інструменту, доступного для подолання викликів сучасного світу.